Доброго дня! Плісирований шов виконаний в техніці козлик або оксамитовий шов. Так, тут я показую вам такого самого розміру, як ми вишивали в попередньому, на попередньому занятті. Обов'язковим правилом є виконання цього шва тільки згори донизу. Він вам добре відомий і легко буде у вас формуватися. Чим цікавий такий шов? Та тим, що можна виконати таку вишивочку найменшого розміру. Ось такого розміру, який можливий найменший. І як ви бачите, так само у нас тут утворюються при перетині ліві і праві хрестики. Обов'язково вишивайте згори донизу. Якщо ви розвернете тканину на сто вісімдесят градусів, продовжите вишивати козликом, будете мати зовсім інший вид шва. Ось який він має чудовий вигляд, виконаний найменшим розміром. В такий спосіб, перший спосіб, практично його виконати отакого майже неможливо. Всього доброго!